Всім привіт, ми з України. Я сьогодні на Лексусі. Так незвично. Капець, просто інша машина, все по-іншому. Відчуття інші, по-різному на газ, тормоз вона реагує. Але ще із різниць це те, що це як корабль. <laughs> Це такий руль просто гігантський. У моєї така маленьке-маленьке таке кермо, і воно дуже легко там повертається, крутиться, а тут прям треба так. Так, коротше, дуже незвично і габарити інші, тому що ця машина і ширша, і довша на 2 метри десь. Ми зараз заїхали на автомийку, Діма миє машину, потім поїдемо в фору за продуктами і на нову пошту. Я от, знаєте, от на Лексусі зараз поїхала і згадала, як я здавала практику в сервісному центрі. Це просто в Києві майже нереально взяти на машину автошколи, на якій ти вчився, і оце ти думаєш, яка машина тобі попадеться, бо вони там різні. Пам'ятаю, мені попалась взагалі якась чи Тойота, чи щось, коротше, таке. Там така була незручна посадка, боже, як напівлежиш, і я її максимально собі вже налаштувала, як тільки можна було, все одно ти отак от напівлежиш, боже, це капець. Кермо інше, все якось по-іншому, як, знаєте, як інший телефон взяти. Як iPhone і Android взяти. Ну, там різні операційні системи, наче все якби і однаково, а й все максимально різне. Коротше, це окрема історія, треба буде якось розказати, як я здавала практику. Я ж принципова, мені коли натякали на, як можна здати з першого разу, я сказала, м-м. І здала у тієї ж самої людини, але без. Отак от. Так що не він мене, а я його. І Діма, до речі, також сам здав на права, без грошей, без нічого, чисто свої знання і впертість. І знаєте, важко не вчитись, важко не їздити, а важко просто емоційно витримати оцю всю напругу з тим, як беруться талони, зловити цей талон. Оце постійне полювання, нерви, це просто, це саме найскладніше, це зловити талон на іспит.
Ну і щоб нормальний екзаменатор попався. Не такий, як у мене, як я здавала, але я його добила. Пожалілася на екзаменатора, який у мене був, тому що як виключилась камера, він мені розказав, як здати з першого разу у нього. Ну, я така, понятно, понятно. Я ж пожалілася, коротше, і з ним провели бесіду. І потім вже він себе вів нормально. Дуже важко здати на права зараз. Ну, от коли я здавала, зараз, напевно, ще важче. Бо навіть коли я здавала, директор автошколи, він з нами був на всіх етапах і каже, чесно, зараз дуже важко здавати на права. Це не те, що було раніше. Що до війни було набагато простіше. Тож бажаю вам удачі, успіху. Не ведіться на взятки, на гроші. No, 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 чисто принципово добийте їх в тих сервісних центрах.
Дуже рекомендую автошколу, в якій я навчалась. Я навчалась на Позняках. У них є на Лівобережці, на Позняках, Теремки, ну тут на сайті можете побачити. Дуже серйозна автошкола з гарним підходом. Тут вас дійсно навчать. Класна теорія, класна дуже практика. Я на автоматі вчилась. Теорію я вчила в класі, але, чесно, можете і онлайн. Це буде і дешевше, і, в принципі, теж якби все те саме, тільки просто онлайн. От. Ну і практика мені дуже подобалася, я прям навчалась з задоволенням. Це в Києві знаходиться, ну і я от зараз зайшла на сайт подивитись, ціна, звісно, дуже так виросла, ну і не дивно, вона скрізь виросла. <clears throat> Коли я навчалась, я пам'ятаю, що 7 тисяч гривень було навчання теорії в класі, і 24 тисячі гривень коштувала практика 40 годин. Зараз на 12 тисяч стало дорожче практичне навчання. Також діліться в коментарях, де закінчували автошколу ви і яку можете рекомендувати, тому що знайти гарну автошколу теж не так просто. І хто зараз дає екзамени і зневірився в своїх силах, якщо щось не виходить, повірте, можна все здати без взяток і без корупції. Все можливо. Тож агітую вас робити так само. Інакше корупція буде тільки процвітати.
Зараз у мене буде армагідець на кухні. Бо ми заїжджали і в м'ясний магазин, у нас окремо є брусилівські ковбаси називається. І заїжджали в фруктову лавку, там фрукти, овочі, і в Фору заїжджали, і на Нову почту. Коротше, показую, що ми купили з фруктів. Фрукти і овочі. Полуничку, ось таку. Діма спробував, сказав, що солодка, я брудну не пробую. Потім банани, часничок. Так. Одна грушка, пучок укропчика, прям такий свіжий, аж сюди пахне. Виноград. Оце, до речі, кішмиш. Ми вже такий брали. Зараз покажу вам. Ми вже такий брали, він дуже смачний. А, це нам запечатану упаковочку дали. Ось все окремо.
Ось такий він довгий, дуже смачний. Полуничка просто гарнюнька, смачнюнька. Мої вже... Ой, Боже, як вона пахне. Слухайте. Яка вона ароматна. Треба запитати, звідки, тому що ми її купували ще місяць тому там, теж в тій лавці. Звідки вони її возять, бо вона була така солодка, така смачна, ніби сезон був. Ой, який це запах, Боже. Це просто не передати. На вигляд вона як така пластикова, але пахне, і Діма сказав, що дуже смачно. Ой, ароматизатор просто. Так, укропчик теж. Ой, скоро в мене свій буде. Треба його в воду поставити, щоб він довше стояв. Так, що в мене тут ще? Ще ось такий взяли виноград. Він такий плотний, більш плотний, він аж хрустить, коли підкусуєте. Теж без кісточок. Так, щось тут потекло трошки. Виноград, напевно. 3 кабачка. Теж кабачки там беремо, нормальні, хороші. Так, це в нас що? Червона цибулька така на салати. Взяли 2 кілограма молодої картоплі. Сьогодні буде з укропчиком. Якраз масло купила, укропчик, чесничок. Клас. Ось така. І грибочки. Ось такі білі. Зробимо теж кабачки з грибочками, з чесничком і на грилі. Да, Діма?
Да.
О, ось пакетики приніс. Так, це добре. Це ще не все, це чисто ми в цій лавці купили. А я ще деякі продукти купила в форі теж. Овочі. Зараз я вам покажу, що в м'ясній лавці ми купили курячий фарш кілограм. Так, тут скільки тут? Мені здається, тут більше, ніж 4. Коротше, курячі філешки. Потім кілограм курячої печінки, буду паштет робити. Потім, здається, 6 брала курячих стегенець.
Понюхай.
Угу.
Воно так пахне, капець.
Я вже попробував навіть.
Так, молочна ось така ковбаса.
Вищого сорту.
Угу.
Вона, до речі, дуже смачна. Вона смачніша, ніж докторська.
Ну да, вона смачна, бо я таке не люблю, але це мені сподобалось. Так, що це таке? А, це ти взяв копчені крильця, я таке не їм, це Діма любить.
Крильця.
Потім бандерики, да? Це ж вони?
Да.
Всередині м'ясо дуже смачно. Це що?
Пельмені панські.
Ой, а це дуже смачно. Діма це вже брав. Вона така смачна, запікати в духовці. Так, і ще взяли ось таке м'ясо. Буженінка. Яка вона там була, не пам'ятаєш?
На вуглях.
На вуглях. Ну, вуглями не пахне. Може, це коли так. Готую. Так, і це що? Шашличок гострий чилі.
Гострий. Я його дуже люблю.
Ми шашлик завжди беремо в брусилівських ковбасах. Там є ось такий гострий, а є не гострий.
Ну, все м'ясо, яке ми це, то це брусилівське.
Не реклама. <laughs>
Да, у нас є два виробника тут, є салтівські, є брусилівські.
Угу.
Салтівські, ну я не знаю, я не можу навіть і їсти і ковбасу їхню. От просто не лізе в горло.
Ще в крапишах, наче смачна, да? Да, там наче ковбаса. Пам'ятаю, що колись тут.
Напевно. Але оці просто обалдеть. Ковбаса дуже смачна. Бандерики взагалі м'ясо, знаєте, от як чебурека. От як чебуреки роблять м'ясо, от просто офігенні. От згадка кримські чебуреки. Реально тут таке саме м'ясо. Офігенне.
Давай я поки поскладаю в морозилку, це щоб ми з тобою.
Давай, а то я вже виноград тут доїдаю.
І будемо фору показувати. Це, Діма, ми з тобою набрали їжі прям капець.
Да.
Ну, на тижня два, може, да? Ну,
Я думаю, да.
запаси.
Да.
Шашлик я не ховаю.
Ох, та я не знаю, як там.
В морозилку не ховаю, в холодильник.
Ні.
Добре. Зараз я ще отут, коротше, звільню місце і включусь. Так, укропчик зараз сюди так поставимо. І в холодильник. Ну, нормально буде. А поки тут постоїть.
Так, далі. Тут просто два величезних пакети. У форі я обожнюю ось ці помідори. Вони такі темні. Єдине, що в холодильнику вони взагалі не лежать, вони псуються моментально просто одразу. Тому я їх зараз зберігаю в такому вигляді, зараз покажу як. Просто в тарілці і ось тут. Тоді вони можуть хоч тиждень лежати. Це якийсь томат чорний коктейльний, дуже смачний, насичений смак. Вони такі тверденькі. Зараз накидаю сюди, а ми вже буду їсти. Ну і беру такі більш твердіші. Все, краса. Так. Огірочки взяла такі. Наборчик. І в холодильник відправимо. На салат зелень. Турецький йогурт 8% додаю в салати. Ну, якщо там щось тушкую, теж можу додавати. Морозиво взяли. Ось таке морозиво взяли. Зараз теж я його дістану, в морозилку кину, бо там їх багато в пакеті. Так, хліб я люблю брати тостовий. А взяла ось такий спробувати шотландський солодовий. Не пробувала. А ось цей ми вже брали, то сподобався. Прикольний. Королівський мультизлаковий. Від Київ хліб. Так, потім чайок. Ось такий я взяла. Milk Oolong. Люблю його. Зараз якраз собі складу сюди. Все. На шаурму Діма взяв лаваш кавказький. Олію взяли рафіновану. Моркву. Я люблю брати одразу вже миту. Якраз в форі вона така класна була. Довга, мита класна. Взяла. Так, взяла сушені помідори з часником і базиліком. Потім цибуля ріпчаста гранульована.
Лавровий листочок. До речі, взяла самий дешевий. 10 гривень коштувала упаковка. Зараз глянемо, який він тут. О, хороший, нормальний. То, знаєте, буває такий побитий, маленький, мілкий. Ось такий нормальний. Так, це, коротше, як воно називається? Ой, хрумезний рецепт, тра-та-та-та-та. Коротше, паніровку ось таку взяла, вона одразу вже йде з приправою. Потім дуже люблю ось цей сир. Беру собі в салати, в омлети. Ось, дві упаковочки взяла. Тунець на салат беру тільки у власному соці, в олії не люблю. Ось такий крем-сир без наповнювачів. Він дешевше коштує, ніж Філадельфія. Так, моркву по-корейськи, грибочки мариновані, дві упаковочки форелі, дві упаковки масла. В такій скляній тримаю масло. Дуже мені подобається, гляньте, яка вона гарна. Це я купувала в Епіцентрі, здається. Ось тут такі квіточки. Класно. Взяла собі спробувати ось таке боржомі. Аджарський мандарин з натуральним соком. Ще ми взяли сік, майонез на шаурму, цибулю, заморожені овочі, я їх в омлет додаю собі. Собі я взяла таке молоко миндальне, іспанське. Прикольно, мені дизайн сподобався. Там ще була гарна упаковка вівсяного, але я вівсяне не люблю до кави. Фісташки. І кетчуп до шашличку. Так, ну і ще у нас тут вода, лимонад Дімин улюблений і Кока-Кола, він її теж любить. Розібрала я наші покупки, залишилось розпакувати цю коробочку, посилочку з рослинами, там дві рослини. Але зроблю це пізніше. Зараз мама прийде в гості, ми покавуємо, почаюємо, погуляємо, потусимо і потім вже перейду до цієї посилочки. Бо сьогодні хочу посадити.
Дивіться, яка у мене тут літня кухня вже. З таким видом. Кайф вообще. Правда? Я вже підготував всі продукти для роботи. Картопелька, м'ясо. Тут синенькі. Це у нас перчик болгарський, красавчик такий. Морква, цибулька, чесничок. Зараз я його трошки ще поріжу. Ну і приправи. А, ще томатне пюре додам. Буду робити Картоплю з м'ясом, але не, ну, щось зробимо, подивимось. Може, як з юшкою вийде, але я хочу, щоб воно не дуже таке було водянисте. Щось схоже на кашу. Ну, коротше, зараз подивимося, що вийде. Не знаю. І ось такі спеції. Буду паприку червону додавати. Коротше, тут у мене є ще отакі от різні до м'яса. Зараз щось будемо експериментувати. Тут в бій йде все те, що залишилось від нашої тераси. Так що зараз все тут поспалюємо. І оце кусочки дуже смачно поспалюються зараз.
I get the feeling it's a good night. It's so bright. The city's shining from the street lights. So let's live it up, kick it up, just call me up. Say anything and I'm down. We're just like a fire, and we'll just pick it up, live it up, don't wanna stop. We'll keep it going all night. Yeah, yeah. 'Cause I want to dance in the rain. Yeah, I'm tripping on a feeling that ain't going away. I need you right next to me. Take the records to the ceiling, close your eyes and just play.
Аромати тут стоять капець. М'ясо з луком. Я просто обожнюю цей запах. Ви можете просто собі це уявити.
Don't be scared. We just sway. Don't stop now. We're like the river in the sky. Can't you see? Fly high. Don't think we're ever coming down. So let's live it up, pick it up, just call me up. Say anything and I'm down. We're just like a fire, and we'll just pick it up, live it up, don't wanna stop. We'll keep it going all night. Yeah, yeah.
Ну що, главний дегустатор, кажи.
Дуже смачно. <laughs> Прямо дуже.
<laughs>
І перчик відчувається.
Так. Отака штука вийшла.
Угу.
Овочеве рагу з картоплею і м'ясо.
Класно. Бомба. Знайшла суницю у нас на ділянці, вона у нас колись росла. От, я її познаходила в траві, <laughs> де вона повикопувала, і посадила сюди. Бачите, десь такий більший кущик. Отут взагалі маленькі кущики, я їх пролила, якраз біля зелені посадила. Я думаю, що це буде тимчасове місце її. Треба буде подумати потім, куди її посадити. Чи в горщик може висадити. Теж як варіант. Але там в траві вона точно загнеться, тому поки її сюди повтикувала.
От, зелень росте, все росте. Значить, поки не взійшла тільки петрушка, навіть укроп зійшов, бачите, теж. Ось такі штучки прикольні. Посходив. Десь більше, десь менше. Оце петрушка тільки поки не зійшла. А так все зійшло. А тут водою прибилося, бачите. Поливалось і водою поприбивалось. Ну нічого, підніметься. Ви знаєте, оцей салат <laughs> обганяє по розміру руколу, бо рукола сама перша взійшла. А салат прям, дивіться, на очах росте. Завтра буде ще більший. Ну і оце ота балконна суміш теж зійшла. Теж, бачите, трохи поливається і водою прибивається. Бачите, теж посходила. Так що все супер. Зараз я оце укорінювачем хочу пролити. Ось у мене тут залишки від рослин, яких я пересаджувала. Оце зараз буду проливати все. Ось так от потрошки прям. Так, мені тут прийшла Вероніка рожева, Рудфукс сорт і ехінацея.
Ще зранку в цей день посадила 6 троянд бабусі, які показувала вам в минулому відео.
Туї ми посадили. В ітозі посадили оці круглі не там, де я думала, не ось там, тому що там у нас по технічним причинам не вийшло посадити. А тут якраз вийшло, тому буде біля сакури такі кружальця. І зараз я вам покажу, як виглядає інші туї, які ми також посадили. Ну, їх ми посадили там, де й планували. Будуть такі пишні колони. Буде гарно. Біля них буде пінісетуми. І далі вже очітки, пінісетуми, очітки, пінісетуми.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.